Не дати ручку, Макс, не дати ручку. Добре.
На зону реєстрації запрошуються діти 2003-2004 рік народження.
Усне, правильно. Добре. До кінця працюй, не зупиняйся, поки рефері не зупинить.
Давай 2 минути.
Пошмунгуй його трохи, Максим. Встати, встати. Не дати забігти. Пошмунгуй, пошмунгуй. Сам в'яжи, в'яжи його, в'яжи, не бійся, в'яжи. Клінч і шмунгуєш. Стоечку нижче. Давай, піде, піде, ножку візьми хоч одну. Сам, сам, до кінця, Максим. Треба кидок, Макс.
Бедро роби. Або проходь ножки, або за це.
Давід, туди йди, тобі треба варто за огорожу. Макс, чоло і проход. Шмунг, проход.
Лимарєв Вадим, підійдіть, будь ласка, до зони реєстрації.
Кінця, до кінця.
В'яжи. Сам, сам, Макс, сам в'яжеш. Да, раз і пішов. В'яжи кисть, забирай ручку. Добре. Взяти, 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 взяти.
Скидай, Макс, забери, сліпуй, Максим, сліпуй.
Руки біля себе.
Сліпуй.
Під ножку, під ножку піти. Під ножку. Забіг. Забіг. Взяв. Забіг. Тримай. Добре, є далі. Далі.
40 секунд, давай.
Ребята, загорожу. Давай. Хорошо, Макс. Тепер трошки можеш потанцювати, подвигайся собі.
До зони реєстрації запрошуються діти 2008-2007 роки народження, вагова категорія до 24 кг.
Лобода Дмитро, Академія Дамаск, місто Хмельницький. Правик Артем, Дамаск, Хмельницький. Дарля Матвій, Дамаск, Хмельницький і Тітов Артем, СК Вітязь, Хмельницький.
Добре, рухайся, рухайся, Макс, рухайся.